Доброго дня, друзі. Знаєте, в чому весь секрет того, що відбувається? А тому, що нас завжди переконують, що ви не те робите, не так робите. Я як колишній спортсмен, ну, самі знаєте, багато чого в житті моєму відбувалось. Ні. Колись на Ютубі подивитися. Так я про що? Що треба вірити в себе, я це вже розказував, я, звісно, вчив психологію, ви знаєте. Вірити в себе. А нас завжди переконують, що все не так в цьому світі. Навіть дуже хитро, як всякі професори Ягодзинські, якісь там політики, ще щось. Розумієте, ви повинні вірити в себе. В себе. А люди чомусь навіть стидаються цього робити. Оцим і переконують. А ні. Розумієте? Все навпаки. Це важко, <laughs> я кажу в відео, звісно. Але треба послухати, розумієте? Ви вірите в себе, всі помилки від того, що ви собі не довіряєте. І вас переконують. Якісь там поліцейські зупиняють, якесь лайно роблять. То що ж немає держави. Постійно людей доводять до психоза. Розумієте? Чому люди згадують Радянський Союз? Та не ті комуністичні забобони, якусь дурню, а те, що робилось правильно. Багато психології. От там дивився фільм «Міг удачі» про спортсменів. Розумієте? Треба розуміти тисячі факторів, щоб склались в якусь секунду, щоб перемогти. Але це треба робити спокійно, з розумінням того процесу. Так що це, я вже казав, цей лад, демократія, це все таке лайно, писателі, ці всі книжки. Багато настільки треба аналізувати, що люди навіть не вірять, я ж казав. Розумієте? Ось так і переконують нас. Так ми й живемо. А треба вірити в себе і розуміти, що відбувається, аналізувати, довіряти собі. А гроші, звісно, це зовсім зроблена система ця для того, щоб нас знищити, розумієте? Просто знищити. І коли ми нарешті одумаємося, не знаю, коли це буде. І головне зрозуміти, я вже вам казав, що нас ведуть зовсім не туди. Хіба те, що воно робиться, приносить якусь користь? Ні. Просто прожив людина, ганяючись за каструлями, машинками, хатками і більше нічого. А в великих научних фільмах нас переконують, що людство треба врятувати, щоб планета, люди повинні розвиватись, щоб ми могли полігти. Це все продають мрії, розумієте? А насправді все роблять навпаки. Ну, така дійсність важка. Розумієте? Все знищують. Я вже вам ще раз нагадаю, спробую, мабуть, це відео залізти. Треба розуміти так життя, як кохання до дитини. Любов нас врятує, але любов до дитини. Так як ми відносимося і ростимо дитину, так ми всі повинні і жити. А все інше то лайно, пробачте, собаче. Отака дійсність. Дякую, хто додивився до кінця, друзі.